Знайомство з Вінницьким центром професійно-технічної освіти номер один. Народний депутат України Геннадій Вацак поспілкувався з студентсько-викладацьким колективом навчального закладу. Він зазначив, на сьогодні робітничі професії не лише важливі, а й за ними майбутнє.
Це спеціальності, які на зараз на них дуже великий дефіцит, тому е, у цього технікуму є велике майбутнє, це однозначно. Всі випускники будуть задіяні в досить е, хорошій праці, і я вважаю, що всі, хто поставить перед собою мету, вони досягнуть її.
Понад сімсот студентів навчається в Центрі професійно-технічної освіти. Заклад готує кваліфікованих слюсарів, верстатників, електромонтерів, ювелірів, кондитерів, малярів.
Ми готуємо ті професії, які, ну, більшість закладів професійної освіти сьогодні не готують. Навіть такі е, цьогорічні першокурсники, які після того, як отримали вищу освіту, вони зрозуміли, що більш перспективно є робітничі професії, вони актуальні для всіх галузей економіки і, зокрема, для нашої військової економіки, для допомоги військово-промисловому комплексу і також для відновлення після нашої післявоєнної економіки.
Під час візиту Геннадій Вацак, а також голова громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерій Коровій та Сергій Кудлаєнко, голова Вінницького осередку об'єднання, ознайомились із навчальною базою, побували на занятті, поспілкувались з викладачами та студентами. Народний депутат розповів студентам-кондитерам, як починався його сімейний кондитерський бізнес. Обговорили рецепти імбирного печива, еклерів, профітролей. Студентів Вінницького центру профтехосвіти запросив відвідати кондитерський дім «Вацак». Такі зустрічі необхідні для студентів та важливі.
Було єдине питання: а як готувати спеціалістів? Тому сьогоднішня та позитивна енергія від цієї зустрічі показує ще раз, що ми сильна нація, що ми спроможні рухатись вперед, і ми маємо чудове молоде покоління, яке в фаховому відношенні тільки буде рухатись вперед.
Ми приїхали в училище, тому що ми сьогодні приїхали до людей, які в майбутньому будуть представляти виробничі професії. І на них сьогодні треба ставити ставку для нашої майбутньої економіки. Чому? Тому що автослюсарі, кондитера, ті люди, які сьогодні отримують робітничі професії, практично мають можливість практику, практично отримати досвід, вони в майбутньому будуть користуватися величезним попитом в плані працевлаштування.
Віра в себе – головний мотиватор для поступу вперед, каже Геннадій Вацак. Він провів для студентів мотиваційну бесіду, під час якої розповів про розвиток власної справи, про нові проекти та про важливість прагнення досягати успіху.
Хочу порадити, щоб не сидіти постійно в інтернеті.
Відложити свої смартфони, другі гаджети, щоб у вас був час на те, щоб ви могли зрозуміти, чого ви маєте досягти в своєму житті. Ким ви хочете бути через десять років. У вас повинна бути мета, і тоді робота, якою ви будете займатися в майбутньому, буде приносити вам радість.
Студенти розпитували про сімейну справу народного депутата, як все починалось, які труднощі були на шляху, умови роботи та про особисте. Такі зустрічі та щира розмова із досвідченою, успішною особистістю – гарний приклад для студентів та мотивація розвивати себе та свою країну.